Всім привіт! Сьогодні інтернет-магазин Лана Плюс пропонує вам подивитись відеоогляд на ось таку красиву срібну модельку черевичок для дівчинки. Це виробник Том.м, дуже гарну якість завжди має. Модель на липучці, без молнії. Тут утяжка ще є на регулювання підйому та повноти. Всередині утеплена вовняним хутром, дуже густим, тому ніжки точно не будуть замерзати в них. Дитина зможе сама їх легко взувати. Підошва у термовзутті завжди дуже міцна, антиковзаюча. Мембранна тканина, яка ось зверху на взутті, не дає вологі проходити всередину, і тому ніжки залишаються сухими та у теплі. Є багато інших моделей, тому звертайтесь, допоможемо вам підібрати модель та правильний розмір. Наш магазин Лана Плюс.